Фронтові пакунки. Івано-франківці можуть безкоштовно передати посилки військовим. У цьому їм посприяє міський логістичний центр. Відправка пакунків відбувається кожні два тижні. Цього разу волонтери їх доправлять на Харківський, Донецький та Запорізький напрямки.
Безкоштовно ми доставляємо хлопцям з, з рук в руки. Ми не їдемо ні на штаби, нікуди. Ми е, є родичі приносять посилку, на посилці має бути куди і два контактних номера. Родича номер, і якщо б його не було на зв'язку, хто, хто зможе забрати посилку. Як не виходять на зв'язок, ми, посилка вертається назад до нас в Івано-Франківськ.
Перші посилки від місцевої громади вже надійшли до логістичного центру. Разом з пакунками армійцям на фронт доправляють і маскувальні сітки, які плетуть місцеві волонтерки.
Зараз ми в'яжемо білі сітки в основному, деколи і коричневі, бо то різні напрями, різні потреби. Потреби є в сітках завжди. То не можна спокійно сидіти вдома, коли люди гинуть, коли ну, є потреба хоч чимось, чим можна допомогти. Не можна сидіти, дивитися телевізор чи з сусідкою на лавиці. Це неможливо, це треба щось зробити. Є бажання, щоб кожна людина хоч щось зробила.
Посилки для військових спілка волонтерів Прикарпаття приймає щодня. Щоправда, існують обмеження. Можна передати до п'яти ящиків загальною вагою не більше ста кілограмів. З харчів приймають лише продукти тривалого зберігання – консерви, сухпаї та вермішель швидкого приготування. Крайній день прийому – сімнадцяте січня. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.